Вітаю, мене звати Віталій Ковач. Я професійний Сімліє, і сьогодні ми з вами спробуємо розібратися, що таке. Аперетіво, ну по-перше, треба говорити так, як воно є. Слово нам знайоме. Тобто, все, що для аперитиву, це значить до прийняття їжі. В даному випадку виробник Гамонді, який є з пємонту з 1890 року, як правило, це є так само категорія вермутів, тобто це напій або по іншому сказати ароматизоване вино, яке на 75% собі має саме вино, і колір зумовлює до того, що. Додають різні дуже цікаві і спеції, і коріння, і якісь, наприклад, шкірку гіркого апельсину для того, щоб мав цей напій якусь гіркоту. І коли ви змішуєте, а дійсно цей напій потрібно змішати, наприклад, з будь-яким ігристим вином, класика, це звісно просеку. Ви отримуєте напій, який є злегка ігристий, який є. Гіркувато, солодкуватий і дійсно, це та зона, яка викликає у вас більше апетиту, і таким чином ви гарно споживаєте їжу. Ну і насправді, якщо ми розберемось набагато глибше, то зона оперативу це завжди зона знайомства, це завжди зона спілкування. Тому келихось такого приємного напою дозволяє легше познайомитися, довше поспілкуватися, а потім вже почати приймати страви. Давайте продегустуємо, проекспериментуємо. Оцінимо якість і зрозуміємо, наскільки він ефектний. Якщо в чистому вигляді його дивитися, то це все таки такий помаранчевий більше колір, і ми з вами спочатку його продовствуємо в чистому вигляді. Цікава цитрусова нота, тобто відчувається це. Я б сказав, навіть якийсь такі червоний сицилійський апельсин, але тут я знаю, є гіркий лігурійський апельсин. Так само відчутно відтінки хни, тому що воно її додають тут для кольору. Якщо в чистому вигляді споживати, то достатньо концентрована субстанція. Навіть якщо ви додасте льоду, все рівно у нас солодкувато-гіркувата. І щоб було набагато легше, рекомендую споживати в класичному форматі з ігристим. Звісно, коли він у вас у такому стані, тобто ігристим, цей напій буде набагато питкіший, смачніший, освіжаючий і саме головне менш солодкий. Що дуже важливо, тому що все-таки ми говоримо про зону аперативу. Зовсім різні відчуття. Сюди вже можна. Подати якісь невеличкі закуски, Італійці споживають багато з таким напоєм просто чіпсів, просто оливок, і маленькі солоні корнішони і інколи навіть певні види горішки. Все це вони розглядають як зону аперитиву, але треба говорити відверто. Італійці люблять спілкуватися, тому зона аперитиву в них затягується на добру годину. Як на мене, дуже влучна позиція, тому що перед вами умовно кажучи, готовий аперитив для більш універсальний. Тобто для всіх смаків головне, щоб завжди була під боком пляшечка якогось ігристого. Ну і звісно, бажано просеку. Хочу всім побажати перейняти гарний досвід і звичку, і навіть традицію у італійців, що стосується спілкування один з одним.